Вітаю, друзі! Я Оксана Девисенко, ви на каналі «Зелена садиба», і сьогодні з вами будемо говорити про попіл. Попіл – це органічне добриво, яке за своїм складом є подібним до вапняних чи калійно-фосфорних мінеральних добрив. При цьому попіл містить деревний, якісний деревний попіл, містить близько тридцяти різних мінеральних елементів, і будь-яке мінеральне добриво не повторює його склад. Склад попелу може дуже різнитися залежно від того, яку деревину ви спалюєте. Найбільш цінним для рослин вважається попіл з твердих порід дерева, такі як дуб, бук, береза, інші. Але дуже корисний також попіл для рослин після спалювання кукурудзи, соняха. Звичайно, звичайно, спалювати нічого на наших ділянках зараз не можна, за це можуть штрафувати, ну це окрема тема, але ж де ж тоді нам, садівникам, брати попіл? А він корисний для багатьох рослин, для тих, у кого дача чи будинок має опалювання пічне, це попіл це взагалі не проблема, його дуже багато. І зазвичай я дивлюся, що по селах люди дуже мало, які мають пічку чи там інші системи опалення на дровах, вони дуже мало використовують попіл на своїх городах, садках. Звідки ще можна брати попіл? Ну, у нас є ось таке садове вогнище, де, в принципі, воно в нас декоративне, ми просто любимо вечорами, особливо восени, посиди-, посидіти біля нього. Але якщо нам треба щось спалити, наприклад, влітку, ну, в селі постійно виникають якісь ситуації, коли, ну, треба щось спалити. І ми тут можемо палити, ну, повірте, ніхто, ми можемо сидіти ввечері, робити тут вогнище з атмосферної такої точки зору, ніхто нам нічого не скаже, що ми там щось палимо. Тому, якщо акуратно, безвітряна погода, можна тут спалити і, не знаю, там, бадилля соняшника. Крім того, звичайно, мангал. Це мангал у мене ззаду, ну, це теж такий засіб для приготування їжі на вогні. Це теж джерело попелу, але, ну, як часто ми готуємо ті шашлики чи щось там смажимо на дровах. Хоча використовувати цей попіл також треба, тому що він однозначно принесе користь вашим рослинам. Дуже багато матеріалу для спалювання зазвичай у садівників весною. Це гілки після обрізки плодових дерев, декоративних кущів, троянд. У мене цього року після обрізки троянд величезна була гора гілок, дуже величезна. У нас немає, поки, на жаль, ще якось не дійшли руки, ми не придбали подрібнювач для гілок. І ми всі ці гілки троянд спалили. Спалили в себе на ділянці. У нас піщаний ґрунт, копається легко, і ми викопуємо під посадку плодових дерев ну, такі величезні ями, ну, більше метра в діаметрі і більше метра глибиною. І ось в цій ямі я буквально, ну, не знаю, хвилин за сорок спалила всі ці гілки троянди. Ну, ніякої абсолютно, це у нас велика ділянка, двадцять п'ять соток, гілки це не пластмасу якусь там палити, що вона смердить, це не листя. Гілки, вони вже були напівсухі, вони згоріли дуже швидко, і я отримала дуже багато попелу для підживлення тих самих троянд. Чим цінне, чим цінний попіл як добриво? Зазвичай його дуже радять вносити не тільки, ми знаємо, що калійно-фосфорні добрива, які за своїм складом є попіл, ми вносимо восени, там, не восени, а в другій половині літа вже азотні рослинам багаторічним не потрібні, ми вносимо калійно-фосфорні. Але попіл можна вносити, як і будь-які калійно-фосфорні добрива, можна вносити не тільки восени, а і весною. Дуже добре, коли ви висаджуєте розсаду, в лунку додавати жменю попелу. Прекрасно реагує на внесення попелу полуниця. Весною я її оприскую або настоєм попелу, або просто посипаю, коли вона волога, чи після дощу, чи роса ранкова, її посилаю, посипаю зверху попелом. Це захищає її від шкідників. І плюс це повноцінне підживлення, можна сказати, по листу. Також посипаю прикореневу зону полуниці попелом. Не люблять попіл і шкідники капусти. Коли починається там літати всякі метелики, які люблять капусту, я її намагаюся, ну, не кожен ранок, звичайно, поки вона ще молода, коли вже це такі качани, як зараз, вже ніяким попелом нічого не посипаю, але поки вона молода, поки вона приживається, я її посипаю попелом. Це допомагає мені стримувати шкідників і захищати від них капусту. Дуже добре реагує на попіл картопля. При посадці, якщо обвалювати в попелі картопляні бульби, попіл захищає картоплю від різних хвороб, і плюс це є ще якесь і підживлення, особливо на бідних ґрунтах, коли ми взагалі <laughs> боремося за будь-яку органіку, попіл зайвим не буде. Дуже люблять попіл троянди. Попіл під троянди можна вносити і весною, і восени, і взимку. У нас пічне опалення в будинку, у нас є баня, у нас попелу вистачає цілий рік, і я його вношу на всі квітники. Обов'язково весною під мульчу, коли поновлюю мульчу, обов'язково восени. Якщо у мене є відро попелу, ось, наприклад, це воно назбиралося, я його зараз порозкидаю, якщо вітер не роздує. Забрала відро попелу, щоб вітер не розвіяв. Воно у мене вже є, назбиралося, я його знову ж на якийсь квітник розкидаю, чи під троянди, зверху накрила мульчею і забула. Можна робити з попелу настій і оприскувати рослини по листу. Дуже корисно це для плодових дерев весною, це і підживлення їм, і захист, знову ж таки, від шкідників. Щоб зробити настій з попелу, треба одну третю частину відра залити до верху гарячою водою, настояти дві доби, потім процідити, додати ложку-дві мила господарського, можна його натерти на тертушку і водою розвести, а можна використати господарське рідке мило. І ось цим настоєм дуже добре оприскувати плодові і дерева, і кущі після того, як вони зав'язали зав'язь. Це буде і захист від шкідників, і калійно-фосфорне підживлення. Щодо розсади, то, як я вже сказала, дуже добре додавати при висадці розсади попіл в лунку, але ні в якому разі не треба додавати попіл в той ґрунт, де, в який ви сієте насіння на розсаду, тобто в той ґрунт, де ви вирощуєте розсаду з насіння. Це може зашкоди, попіл може зашкодити ніжним сіянцям в цей період розвитку рослин, він їм не потрібним. Ще зауважу про попіл, який не потрібен ніяким рослинам. Якщо ви спалюєте якісь фарбовані старі меблі з фанери, які до того ще й клеєні, ну, якісь, якусь деревину незрозумілого походження, де є якісь залишки лаку, Тим більше якісь там, не знаю, пластикові вставки, ну, взагалі попіл з всяких побутових речей. Я знаю, що багато людей у себе на ділянках просто спалюють сміття. Для рослин цей попіл взагалі, ну, я вважаю, що сміття взагалі не треба спалювати, але якщо ви це робите, то рослинам цей попіл не принесе ніякої користі. Рослинам може принести користь попіл після спалювання тих самих рослин. Не тих самих, я маю на увазі, видів, а попіл взятий, скажімо так, з рослини, принесе іншим рослинам користь. А попіл, який взятий невідомо з чого, з хімічної, з продуктів хімічної промисловості, ніякої користі рослинам не принесе. І ще про спалювання. Будь-яке вогнище на ділянці – це пожежонебезпечний елемент, тому якщо ви щось спалюєте, робіть це обережно, в безвітряну погоду, не залишайте вогнище без нагляду, де б ви його не зробили у себе на ділянці. І попіл використовуйте для підживлення рослин, вносьте його в прикореневу зону рослин тільки тоді, коли він охолоне. А це буде, ну, десь через добу, не менше. Тому найкраще, якщо ви, наприклад, спалювали в такому вогнищі, хочете зберегти поживні речовину попелу, ви не будете його гаряче вигрібати, хоча можна в якесь залізне відро вигребти його і гаряче і десь поставити, накрити кришкою на випадок дощу. Бо якщо ви залишаєте попіл в вогнищі чи в мангалі і йде дощ, то, ну, скажімо так, його користь уже для рослин буде значно меншою після того, як він покисне у воді. Тому, щоб зберегти попіл, всі цінні речовини, які в ньому є, якщо не прогнозується дощу, він має охолонути природним чином. Якщо може бути дощ, ви його десь забираєте в якусь металеву ємність і ставите кудись, куди на нього не потраплятимуть краплі води. На цьому у мене про попіл сьогодні все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Гарного вам і врожайного саду!